Карл Лагерфельд вперше показав колекцію для дому моди «Chanel» у своєму рідному Гамбурзі. Концертний зал філармонії перетворився на подіум.
Beautiful, relaxed, balanced, exquisite music, great seats, great room.
Краса, спокій, збалансована вишукана музика, чудові глядацькі місця, велика зала.
J'ai beaucoup aimé le show.
Я вражена, наскільки чудові та легкі індивідуальні елементи в колекції.
Le fait que tout s'imbrique et se mélange de manière aussi fluide, aussi belle et avec tellement d'émotions dans chaque détail, c'était très très fort.
Кожна деталь сповнена емоцій, які, як на мене, є сильними.
Понад 2000 гостей та клієнтів Лагерфельда з усього світу приїхали подивитися на колекцію, в якій відчувається вплив портового міста Гамбург. Модельєр використав елементи крою одягу моряків, головні убори, схожі на морські, крупну в'язку та кольори морської форми. Карл Лагерфельд – любитель деталей, які обов'язково мають бути ручної роботи. 84-річний модельєр досі сам є дизайнером усього вбрання своїх колекцій.
He's a great example to us all in being unstoppable and so young in his attitude to life.
Він є неймовірним прикладом для нас усіх, як бути безупинним, і він залишається таким молодим у своєму ставленні до життя.
I think that's one thing we can really all kind of learn from him and take forward.
Я вважаю, це те, чому ми маємо всі вчитися у нього. Він ніколи не каже «ні», він рухається, він вже обговорює, що робитиме наступного року і ще через рік.
He's just never says no. On he goes. He's already talking about the year after next.
Ультракороткі сукні та лаконічні силуети. Лагерфельд в останній колекції для Шанель звернувся до тенденцій модного одягу, який носили у Гамбурзі у 60-х роках минулого століття, і зірвав аплодисменти поціновувачів високої моди.